Рятівні роботи в Коломиї відновлюють дах на історичній будівлі польського гімнастичного товариства «Сокіл». Навесні цьому приміщенню вже дали друге життя, створили малу філармонію. Тепер там концертують зірки національного та світового рівня. Проте стан будівлі не найкращий. Як коломияни рятують архітектурну пам'ятку кінця дев'ятнадцятого століття, розкаже Мар'яна Мацьків.
Ви навіть не уявляєте, як мені зараз радісно дивитись, що тут відбувається.
Микола Губчук – оперний співак, а від квітня дві тисячі двадцять другого – художній керівник Коломийської малої філармонії.
Коли вони почали дах перекривати?
Пригадує, навесні спільно з творчою інтелігенцією міста, місцевою владою та небайдужими людьми почали наводити лад у будівлі.
Дуже дякую міському голові, який пішов нам на зустріч і зрозумів, що ми з філармонією не жартуємо, що це серйозно. І він включився, і бачите, зараз ми маємо те, що маємо. Рятівні роботи ведуться, і я дуже з цього тішуся. Я зможу тоді планувати і надалі гастрольну діяльність дуже відомих українських і зарубіжних митців, також пропагувати наше. Ми за це дуже довго боролися, щоб все-таки на нас звернули увагу, бо всюди затікає, і дах – це най, ну, найголовніше. Тому що там приїздять артисти і не тільки з України, з цілої, а й за кордону, і дуже якось неприємно, коли вони десь ідуть поруч, десь там дзюрчить вода.
За п'ять місяців роботи у філармонії відновили водопостачання та електроенергію. Тепер перекривають дах на історичній будівлі.
Робиться покриття дахове, яке буде частина збереженого і відновленого. Облегшена конструкція і навантаження дахівки, а також фундаментів, які на даній історичній пам'ятці вже є в такому стані, що їх на майбутнє треба підводити. Цю черепицю, яку ви бачите, буде перемивання, і надальше ми будемо ставити її на місце в приміщеннях, де буде збережено. Також буде відновлена сингатурка, буде відновлений флюгер. Ніякі речі ми не будемо робити нові, це все буде автентичне збережено.
Кошторис відновлення даху – понад два мільйони гривень. Проєктна документація ремонтно-реставраційних робіт для «Сокола» зроблена ще за попередньої влади. Саме той проєкт став основою для теперішніх рятівних робіт, зазначає завідувачка сектору культурної спадщини управління культури і туризму Коломийської міської ради Оксана Пашник. Зараз в пріоритеті укріплення фундаменту, відновлення вікон та облаштування вбиральні.
Нам потрібно зробити санвузол для приміщення, тому що у нас приїжджають гості з інших країн, і надзвичайно не є приємно, коли ми маємо водити їх на стадіон, щоб вони там Мали якісь свої потреби здійснити. Тому дуже гарний є проект. Я думаю, що воно тільки після того, як ми накриємо дахівку, можна буде робити санвузол. Це є нагальне питання.
Коломийська мала філармонія працюватиме і взимку. Вже найближчим часом там планують провести опалення.